Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Віткофф в п'ятницю намагався тиснути на українську делегацію і казав, що ми повинні віддати Донецьку область Путіну, бо там російськомовне населення. От як на це реагувати і що ви скажете з цього приводу?
Ну, тоді по такій логіці вони мають віддавати Мексиці е, ті штати, де говорять, е, скажімо так, не англійською мовою. Да? Ну, це ж так же ж не працює, оскільки це знов Віткофф, мабуть, переслухав за п'ять годин тоді, коли він спілкувався з Путіним, мабуть, в нього сформувалися хибні нейронні зв'язки з Путіним, який вважає, що там, де говорять по-русски, там є Росія. Ну, тоді хай він у ер де ка спитає, наприклад, вони ж теж по-русски, да? Але б'ють росіян, і росіяни вбивають росіян. Тобто, ну, от якось так цікаво відбувається навколо Росії. Тому, звісно, що українцям це не подобається, і українській делегації, я впевнена, що вони йому розповіли, куди йому йти, але дуже культурно, щоб не втратити е, той е, фльор спілкування з Трампом, оскільки е, це і так було непросто в цій ситуації, в першу чергу президенту, оскільки Путін все-таки підсунув свиню е, в останній момент, зателефонувавши Трампу і перепрошивши його трошки. Ну, Віткоффа перепрошувати не треба, він і так проросійський, як на мене. Звісно, що це суб'єктивна оцінка, але сам Трамп визнав, що він не є фахівцем по Україні, і тому до його супердумок, ну, принаймні, можна не дослухатися.
Угу. Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся, але зважаючи на те, що таки подзвонив Путін Трампу, знову ж таки, деякі аналітики кажуть, що от якраз цей дзвінок, хоча, звісно, він нам не потрібен був, але з іншого боку він свідчить про те, що Путін боїться передачі Україні ракет «Томагавк». І також він свідчить про те, що Путін все ще намагається переконувати Трампа не робити цього. А ви як вважаєте?
Ну, я з самого початку, по-перше, був налаштований на те, що томагавки – це на нинішній момент залишається інформаційною зброєю, якою Трамп атакував Російську Федерацію. Тобто, фактично ми бачили застосування томагавків, але в інформаційному річищі. І видно, що зачепило і Путіна, і його оточення, оскільки на болотах дуже серйозно вили в різні голоси, але хтось там навіть тявкав, так як Медведєв про ядерну зброю, Лукашенка підключили, як, знаєте, такого співробітника російського відділу ІПСО. Да? Тому я з колегами погоджуюсь, що цей дзвінок, він мав на меті зупинити процес, оскільки Трамп зміг переконати частину нашого суспільства і частину російського політикуму, починаючи з гори, що він може це зробити. І треба було якось змінити вектор думок Трампа, і Путін це намагався зробити. Чи він це змінив вектор? На сто вісімдесят градусів він не розвернув, але знов посіяв в голові Трампа ілюзію, про яку я неодноразово говорив напередодні цих перемовин, що у росіян гарно виходить, і тут я маю визнати, що гарно виходить, змінювати гнів на милость, як вони кажуть. І це робиться завдяки двом моментам. Для Європи це ядерна лякалка, ну там гіпотетично вони лякають і ескалацією, і так далі. А Трампу вони змінюють вектор, обіцяючи, що от на наступних перемовинах ми точно будемо говорити про те, що вам цікаво. Ймовірно, ми підемо вам на зустріч. Але у нас є але, наші групи попрацюють, і ми вийдемо на перемовини з якимсь результатом. Хоча ні разу, ні разу, підкреслюю, ці перемовини не закінчувалися тим результатом, який хотів Трамп. І Трампу мало б набриднути. І я дуже сподіваюся, що Будапештський, Будапештська зустріч, я зрозумію, що нашим глядачам Будапешт, Будапештська звучить не дуже приємно.
Угу.
Я не хочу, щоб ще цей, скажімо так, історичний момент або взагалі момент якось закріпився в тому сенсі, як ми бачимо зараз Будапештський меморандум. Так от, я б хотів би, щоб Будапештська зустріч була останньою краплею в терпінні е, Трампа, оскільки його там знову обдурять. Ця зустріч ні про що. Від слова зовсім. І не розуміти цього, я вважаю, принаймні це недалекоглядно, а може інфантильно.
Ну, от, до речі, дійсно, я бачила таку думку, вірніше чула теж від аналітиків, що якби Трамп таки притримувався вже свого чіткого рішення підтримувати Україну і вже був е, впевнений в передачі Україні зброї, про яку ми всі говоримо, тобто ракет «Томагавк», то він би міг або не відповісти на дзвінок Путіна, або він, в принципі, міг з ними поговорити, але свого рішення не змінювати. Тож кажуть, що от насправді просто в Трампа не було ще чіткого рішення такого, тому, власне, йому і вдалося Путіну маніпулювати ним. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, ми маємо справу з чекістом і бізнесменом, і чекісти, ну, їх вчили непогано. От що-що, а маніпулювати людьми їх вчили дуже якісно, і це їхня професія по великому рахунку. Тим більше, що, якщо не помиляюсь, я не помиляюсь, Путіна вчили на розвідника. Це ще більший фах, ніж просто якогось дільничого там міліціонера або простого ФСБшника. Так от, вони використовують методику дуже просту. Це от перед перемовинами е, можна, наприклад, якщо людина боїться собаку, вивести собаку і залишити їх вдвох там на пару-тройку хвилин. Робили це стосовно Меркель? Робили. І тут інший варіант. Знають, що е, Трамп, він постійно, як ртуть, знаходиться в русі, його ідеї, вони не, е, скажімо так, не загусають і не стають стабільними. Тому треба вчасно цю, е, скажімо так, субстанцію сколихнути, і результат буде не той, який очікують, наприклад, його візаві. І Трамп, Трамп, до речі, він дуже емоційний, і все-таки треба бути чесними, він ставиться з якимсь пієтетом до Путіна. І до всіх диктаторів, до речі, в нього це є, незалежно від віку, він їх чомусь поважає. І Путін розуміє, як натиснути на ті струни або зачепити ті струни в душі Трампа, щоб він почав сумніватися або дослухатися до співрозмовника, в нашому випадку до Путіна. Тому йому вдалося, не все вдалося, але це був неприємний момент, і він, коли я почув, що це ініціатива Путіна, я зрозумів, що нашому президенту і нашій делегації буде непросто, і, скоріше за все, ми не отримаємо чистого позитиву.
От, до речі, з приводу того, що Трампу подобається десь там Путін як диктатор, е, якось ми вже говорили про це теж в ефірі з аналітиками, і ми теж обговорювали те, що складається враження, що Трампу треба робити вигляд, що начебто Зеленський йому подобається, ну якось от, хоча видно, що насправді не подобається. А от дійсно Путіним він подекуди навіть щиро захоплюється і його манерою правління, і тим, яким він взагалі себе представляє, ну і власне тим, ким він є насправді. І от якщо звернути увагу на риторику Трампа, то це інколи теж дуже помітно. І знову ж таки, повертаючись до їхньої розмови, от є важливий момент. Видання Washington Post пише, що під час цієї розмови Путін е, сказав Трампу, що він вимагає від України повністю відмовитися від Донецької області, мовляв, це є умова припинення бойових дій. Але натомість Путін заявив про готовність поступитися частиною окупованих армією Російської Федерації територій Запорізької та Херсонської областей. І от, до речі, як зазначає Вашингтон Пост, то саме ось така риторика Путіна і така його вимога, вона дещо менш масштабна, ніж, приміром, позиція, яку він озвучував раніше, зокрема під час зустрічі на Алясці. Чи дійсно може це свідчити про те, що, не знаю, якось вбавив свої апетити бункерний?
Ні, я думаю, що це, вибачте за вираз, замануха чергова, ну, щоб вдати, що він щось може віддати менше, ніж е, хотів, да, бо...
Угу.
Але ж е, парадокс в тому, що він <laughs> міняє наші території на наші території. Хай віддасть Курську область нам. Просто хай от частину віддасть, ту, що ми там свого часу, де українська нога була, ото от нам все і віддайте по Курську АЕС там, да? Ну, про це ж мова не йде, тобто наші території на наші території. У Трампа, до речі, більш притомна позиція, яку і підтримав Зеленський в тому чи іншому вигляді, це зупинитися зараз там, де ми є, і припинити вогонь, і далі вже вести перемовини. Ну, це більш-менш хоч на щось схоже. А от віддавати території, які не можуть взяти вже я, ну, більше трьох років, да? А якщо рахувати ще з початку чотирнадцятого, то це вже колосальні цифри виходять. Да? А тут возьмемо, віддамо укріпрайони і все, і потім е, відкриємо шлях е, через певний період до інших областей. Ну, це ж зрозуміло, що е, Путіну довіряти не можна, і в будь-яке е, перемир'я, воно, якщо не буде е, підкріплено конкретними гарантіями і діями наших партнерів, то воно буде тимчасове. І мир, він буде тимчасовий. Можливо, він роками буде вимірюватися, можливо, місяцями. Тому Трамп повівся на це, ну, це його проблеми. Нам вирішувати, як ми будемо далі жити і як ми, що ми на що будемо міняти. Я думаю, що суспільство не підтримає, до речі, таких обмінів, віддати без бою території, які стоять як фортеця Донецької області. Да? Ну, я думаю, що ніхто не підтримає, або якщо підтримує, то це дуже невелика кількість громадян України. Да? Тому тут все логічно, Трампа розводили в сенсі економіки, обіцяли йому якісь речі, я впевнений в цьому. Знову ж таки, пояснювали, мабуть, що ну, там же ж невелика територія, щоб за припинення вогню заплатити там такою невеликою кількістю кілометрів, це ж не страшно, да? І Трамп дійсно, він же ж навіть ну, знає, де це на карті знаходиться, але це, це ж не його землі. Тому він думає, а чому б ні? Йому ж Нобелівську премію хочеться, а якою ціною вона буде заслужена ним? Ну, мабуть, ні.
А от, до речі, про наших партнерів, зокрема європейських, і про гарантії, які ви кажете, а якими тоді вони зараз мають бути і якими вони можуть бути? Зважаючи на те, що президент України Володимир Зеленський потім, після зустрічі з Трампом, говорив із європейськими лідерами.
Я думаю, що взагалі, якщо говорити в річищі розмови, що Європа має зараз підключитися до роботи з Трампом дуже серйозно. Цих два тижні вона має просто не скиглити, як вони вже почали скиглити, що от їдуть до Орбана, плюють в обличчя Європи. Ну, шановні, <laughs> це, це дипломатія, це війна, і тут сидіти на узбіччі, плакати, що вас не покликали кудись, ну, це несерйозно. Є два тижні, їх треба використати щохвилинно. Є політики, до яких дослухається Трамп. Ми бачимо, що Трамп може змінювати позиції, і ми бачимо, що це результативні були дії, коли Європа не скиглила, а працювала. І якщо ми говоримо про гарантії, то на нинішній момент гарантія, яку я бачу, яку я думаю, що кожен українець усвідомлює саме як елемент гарантії, це озброєння України новітньою зброєю і передача ракет. Якщо нам не дають томагавки, то Тауруси вже ж можна дати.
Угу.
Ну, чому б ні? Оскільки вже Б П Л А атакують Європу російські, і на території Німеччини, якщо не помиляюсь, вже проведено російськими або агентами, або використаними в темну людьми диверсії на залізницях. Це, це вже, вже ескалація почалася, якщо міряти е, мірилом е, мирного життя в Німеччині. Да? Тому, можливо, Європа має показати, як це, як це треба робити. І звісно, що ми вдячні і за те, що вони закуповують американську зброю, але це не має виглядати так, що Україна начебто з протягнутою рукою. Ні, шановні, є той, хто воює, якщо брати український, наприклад, приклад, да? Є військові, які воюють, є цивільні, які збирають їм на зброю або там на амуніцію.
і, і платять податки для того, щоб армія була озброєна. Так от Європа, вона зараз не воює, а подає патрони тій країні, яка воює. І це все логічно. Тому тут взаємовигода, хай купують і тиснуть з тим, щоб зброї було скільки, скільки необхідно для того, щоб ми ефективно воювали.
От, до речі, я от направду досі переконана, що європейці не готові самі воювати, тому дійсно краще, щоб допомагали нам. Але от е, міністр оборони Німеччини Пісторіус каже, що він вважає, що потрібно відновити зараз в Німеччині призов молодих чоловіків, який був зупинений у них там у дві тисячі одинадцятому році. І він навіть сказав, що от він вважає, що це буде стримувати Росію. Тобто це буде такий собі стримуючий сигнал для Російської Федерації. Що ви скажете з цього приводу? І дійсно, чи може це якось стримати Росію? Ну, бо, як на мене, то її це стримати точно не може.
Ну, це дорослий крок, насправді, це погляд в майбутнє більш-менш реалістично, без рожевих окулярів.
Угу.
Як у нас модно казати, що серед військових, що не треба одягати рожеві, треба одягати окуляри, маю на увазі, а, а вже треба одягати тактичні і готуватися до бою. І це вже не фігура мови для Європи. Але ж для того, щоб вони встигли зробити те, що вони хочуть, їм треба час. А час можна виграти тільки за рахунок України, як би це цинічно не звучало, тому ракети, які вони все то обіцяли, не обіцяли, вони мають бути передані. І тоді буде більше часу. А ще, можливо, якщо Україна отримає все, що необхідне, е, і всю підтримку, да, то може не доведеться Європі воювати. Тому тут, знаєте, кожен своє майбутнє кує сам, і те, що вони відновлюють призив, це дисциплінує суспільство, як на мене, і покаже, що е, той час, коли просто жити в мирі, пити там пиво, гуляти там і так далі, це ще можна робити, але вже з огляду на те, що е, скоро цього може і не бути. Я маю на увазі мирного життя. Тому я вітаю це бажання і плани, але їх треба пришвидшувати і готувати суспільство в медійному сенсі, тобто пояснювати простому німцю, що в нього є перспектива воювати, щоб вони не боялися і готувалися до цього хоча б морально. Це треба робити, тому що політики в Європі, вони виборця гладять по голові і дають цукерки, і обіцяють цукерки. А треба говорити серйозно, тоді, тоді Інший буде підхід, навіть коли будуть шукати гроші для допомоги Україні, то німці будуть розуміти, що вони допомагають собі. Просто, простий німець, я маю на увазі, або простий там поляк, або ще хтось.
От, до речі, в контексті того, наскільки європейці готові до можливого нападу Російської Федерації, не можу не згадати ще одну новину. Щоправда, зараз мова вже йде не про Німеччину, а про Польщу. Тому що сьогодні побачила, що The Telegraph пише, що в Польщі зараз різко спостерігається сплеск попиту на різні там курси з виживання, військової школи та навіть тири. Тобто поляки масово почали записуватися на заняття туди і займатися. Як думаєте, це теж може свідчити, не знаю, можливо, про те, що населення, зокрема поляки, вже явно розуміють, ким є Путін насправді, і, можливо, навіть стурбовані можливою війною з Російською Федерацією. Це от повертаючись до тих рожевих окулярів, невже вони з них теж вже нарешті спадають?
Не, не у всіх. Якби вони, стосовно поляків, ну, я зараз узагальнюю, але це неправильно, проте хай буде як фігура мови. Якби вони чітко розуміли всі, що на порозі війна, то вони б не займалися антиукраїнськими якимись кроками або такими, знаєте, кроками, які сіють недружбу між нашими народами. Да? Вони б відклали волинське питання, історикам віддали на цей період, хай займаються, потім вже коли війна в Україні закінчиться, тоді вже можна якось повертатися, про це говорити. Тому частина суспільства, ті, що дорослі, вони готуються, ті, що не дорослі, думають, куди втекти. І це, це теж є, і соціологія показує, що деякі, в будь-якій країні люди готові кудись поїхати далі, де нема війни. А те, що вони готуються та ходять на курси, це непогано. З будь-якому, навіть в мирний час вміти щось стосовно так, такмеду або ще чогось, це непогано. Стріляти теж треба вміти, тому що різне в житті буває. Але я хотів би <laughs> побачити конкретну цифру от в соціології, скільки це людей робить і скільки людей готово воювати. Тому що, знову ж таки, не всі, хто ходять на ці курси, готові дійсно воювати. Це може бути як психологічний прийом самозаспокоєння, що от я начебто готуюсь, і мені так легше, тому що я на цю ситуацію вже відреагував. А вже відреагував – це коли ти в окопі і коли ти захищаєш свою батьківщину і готовий це робити. І вбивати за свою батьківщину, і вмирати. Да? Який там відсоток зараз в Польщі таких людей, я не готовий сказати.
Угу. Ну от ще трохи, до речі, про соціологію і про війну в Україні і українців. Щоправда, тут вже знову ж таки повернемося до німців, тому що З'явилася інформація, що було проведено соціологічне дослідження, і ось Інститут дослідження громадської думки ІНСА повідомляє, що шістдесят шість відсотків німців станом на сьогодні проти виплат українським біженцям. Ну, не подобається їм все те, що відбувається в їхній країні, і все те, що стосується підтримки українців. Вони втомилися, вони виснажені, вони вважають, що українці заважають їхній країні. І от лише сімнадцять відсотків респондентів відповіли, що так, потрібно продовжувати підтримувати українських біженців, або скоріше так. При цьому шістдесят шість респондентів різко виступили проти. І вони однозначно сказали, що ні, не потрібно продовжувати підтримувати українських біженців. Ну і знову ж таки ще сім відсотків опитаних сказали, що їм, власне, все одно, ну, їм скоріше байдуже, або так, або ні, вони вагаються. Це теж свідчить про те, що німці втомилися, чи, можливо, і тут російська пропаганда, на жаль, перемагає.
Мені цікаво, як, я думаю, що в соціології ці було чи не було, скільки німців готові воювати.
Угу. От я, до речі, теж про це подумала одразу.
От скільки відсотків? Я, я навряд чи, навряд чи там шістдесят шість відсотків готові воювати.
Але не вказується.
Там, я пам'ятаю, цифри були, ну, такі, знаєте, не дуже обнадійливі для Німеччини, якщо на неї хтось нападе.
Угу. Там швидше, перепрошую, пане Олеже, там швидше шістдесят шість відсотків німців самі стануть біженцями.
Е, ну, розумієте, коли говориш про біженця, треба е, уявляти собі, е, ну, хоч на секундочку поставити себе на їхнє місце, коли ти зриваєшся з рідної землі, і не тому, що ти захотів шукати кращої долі, а тому, що е, тебе можуть вбити.
Угу.
Да? Е, в мене взагалі е, тригерить слово від європейців і американців, що вони від цієї війни втомились. Українці не втомилися, а європейці, американці втомилися. Ну, якщо українці втомляться захищати, то прийдеться отим шістдесяти шести відсоткам брати в руки далеко не кухоль з пивом або там з кавою чашку, да? А доведеться брати в руки зброю або тікати. Ну, то вже вибір їх. Тому, звісно, вони мають на це право. Звісно, вони міряють все мірилом мирного життя, і тому їм важко. Да? Але треба, знову ж таки, знімати оці рожеві окуляри і менше слухати тих, хто дарує, знаєте, міф простого рішення. Виженемо українців, заживемо добре. Ну, німці вже свого часу в такі ігри грали. Вони виганяли і не тільки виганяли, да? І це дуже погано закінчилося. А зараз такі сили набирають потуги не лише в Німеччині. І це завжди погано закінчувалося для простого німця.
Тому що прості рішення, вони за собою тягнуть жорсткі дії тих, кому ви віддаєте право на ці прості рішення.
Абсолютно погоджуюся з вами. І єдине, що можу додати, що ми, українці, точно не шукаємо вже простих рішень, бо більше ми знаємо, як не просто боротися з російськими окупантами, але попри все ми продовжуємо це робити. Ну і, до речі, всім тим європейцям демонструємо, що дійсно ми, мабуть, єдині, хто можуть давати їм цю гідну відсіч. Бо, ну, їм ще у нас вчитися і вчитися. Тому хочеться, щоб вони не розмірковували зараз про те, як треба підтримувати наших біженців там за кордоном у своїх країнах, а більше говорили про те, як вони можуть посилити підтримку зараз українців, і, зокрема, тих, які перебувають за кордоном, ну і загалом України і всіх громадян нашої країни, щоб Путін не напав потім уже на їхні країни. Бо тоді недовго їм попивати лате на безлактозному молоці, там банановому і так далі. Тому от про це теж треба їм нагадувати. Ми, до речі, це робимо. І вам дякую за те, що ви про це говорите і постійно все це аналізуєте.
Навзаєм.
Тому, пане Олеже, бережіть себе і бережіть Україну.
Навзаєм.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був щойно на прямому зв'язку зі студією.